О Пресвята Діво Маріє, випроси для нас любов до Христа, щоб ми могли розділити муки та страждання Ісуса. Ти, яка перша досконало і з повною довірою слідувала словам Божим у Євангелії. Ти, яка жила до написання Євангелії, випроси для нас ласку, щоб ми завжди були поруч з Господом. О Маріє, випроси для нас благодаті у Свого Сина, щоб ми увесь свій земний шлях йшли дорогою згідно з прагненням Божого серця, щоб усе своє життя зберігали в ньому. О найдорожча Мати, веди нас, аби ми так тісно з'єдналися з Ісусом, щоб жодна сила, жодна річ цього немічного світу не могла відлучити нас від Нього. О Маріє, веди нас, щоб ми завжди були близькими до безмежної любові Ісуса, щоб ми завжди були дітьми Божими в цьому світі. Ти, що прийшла у цей світ без будь-якої плями гріха, випроси для нас у Твого Сина ласку, щоб ми могли залишити цей світ без будь-якої провини і були приведені до Царства Слави Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна. О Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь.